Це звичайна вулиця у спальному районі Рівного. Місцевий пенсіонер назбирав яблук і йшов пригощати знайомого. Як на нього несподівано нападають бійцівські собаки сусіда. Від двох тибетських мастифів, ось вони на фото, чоловік відбитися не зміг. Агресивних псів відігнав господар, а Валентин Сапон потрапив до лікарні. Йому важко говорити, а глибокі рани на голові, ногах та тулубі загоюються надто повільно. Собаки шматували його кілька хвилин, які, здавалося, тягнуться цілу вічність. І пенсіонер навіть уже встиг попрощатися з життям.
Таке чувство, як рветься, ну, чи зубами рветься ця, ну, нога, м'ясо, чи як там сказати. Чувствую це і думаю, що загризуть повністю, що не вийду звідси.
Через глибокі рани з ліжка чоловік майже не встає, але найстрашніше, кажуть медики, вже позаду.
Була надана повна первинна хірургічна допомога, оброблені рани. На даний момент рани загоюються частково первинним, частково вторинним натягом. Загроз для життя пацієнта не становить зараз ніякого.
Пси, які ледве не загризли пенсіонера, належать місцевому підприємцю Юрію Бойко. На своєму подвір'ї він облаштував собачий розплідник, де тибетських мастифів розводить на продаж. Це бійцівські собаки, а цуценя такої породи може коштувати $1000. Люди, які живуть поруч від такого сусідства, в суцільному страху, адже тварини нападають на перехожих вже не вперше.
Буквально 5 метрів відійшла від калітки. Як відкривається їхня калітка, кінолог виводить два мастіфа. Вони вириваються в неї з рук, один до мене, другий до собаки. Собаку покусали дуже сильно, а мені розірвав пакет, я не знаю, де в мене взявся голос, я почала кричати. Вибіг хазяїн, відірвав собаку від мене. Якби не відірвав, ну там би, мабуть, був би кінець.
Після тої зустрічі з тибетськими мастифами Надія потрапила до лікарні з гіпертонічним кризом. А вся вулиця ось уже кілька років живе в постійному передшоковому стані. Люди доведені до відчаю і навіть погрожують власнику собак самосудом.
Коли люди діють стихійно, важко передбачити, що може тоді трапитись. От. Чим це все може закінчитись? Люди вже увірвали терпець. Вже 3 роки оббивають пороги міської влади, поліції. Є там, напевно, сотні визовів в поліцію були зафіксовані. Вони приїжджали, фіксували, уїжджали. І ніхто нічого цим не займався.
Після останнього нападу на пенсіонера, що ледь не завершився його загибелю, поліція зрештою взялася за собачий розплідник і його власника. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і обіцяють, покарання чоловік не уникне.
Санкція статті передбачає громадські роботи від 150 до 240 годин, а також до 2 років виправних робіт або обмеження волі до 2 років.
Валентин Сапон після нападу собак лікуватиметься ще кілька тижнів, якщо не місяців. Попри важкі травми, зла на власника псів він не тримає. Єдине, чого хоче чоловік та його рідні, аби розплідник переїхав в інше місце, більш безпечне для оточуючих.
Це має бути за межами міста.
І я хочу, щоб він все-таки виконав свою обіцянку і вивіз собак за межі міста.
Після нападу на пенсіонера хазяїн тибетських мастифів вирішив не нервувати сусідів і зрештою таки вивіз тварин. Телефоном запевнив надзвичайні новини: собачого розплідника серед житлових будинків більше не буде.
Мені дуже прикро, що так трапилось. Я можу сказати одне, що я вчора забрав всіх собак, вивіз з жилого сектора, і там більше собаки не будуть знаходитись.
Але господарю розплідника місцеві не вірять. Мовляв, той уже кілька разів удавав, що вивозить собак, але потім тварини знову з'являлися на його подвір'ї. Щоправда, цього разу, схоже, все серйозно. Після нападу на пенсіонера в Рівненській мерії пообіцяли запровадити в місті мораторій, заборонивши діяльність усіх собачих розплідників.